Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Підозрюваному у хабарництві патологоанатому з Олександрії обрали запобіжний захід. Підозрюють у вимаганні грошей у родичів померлих. Бюджет Кіровоградської області на наступний рік ухвалили. Мантію змінив на військову форму, кабінет на танк. Голова Новгородківського районного суду розповів, як став механіком-водієм у танковій роті.
Запобіжний захід обирали сорокаоднорічному завідувачу патологоанатомічного відділення Центральної міської лікарні Олександрії. Його підозрюють у хабарництві, а саме у вимаганні грошей у родичів померлих за безплатні послуги, видачу свідоцтва про смерть, прискорення розтину, підготовку тіл до поховання, розповіла прокурорка Ганна Мельникова.
Бальзамування, косметичні послуги тіл померлих, так як дані послуги взагалі не передбачені їх надання у патологічному відділенні. Разом з цим, ті послуги, такі як збереження тіл померлих тривалий час, швидка видача лікарського свідоцтва, обробка тіл померлих, це послуги є безкоштовними.
Говорить, у справі нині тринадцять потерпілих. У разі доведення вини лікарю загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Перше засідання у справі відбулось в Олександрійському міськрайонному суді. Прокурорка клопотала про відсторонення патологоанатома від займаної посади та обрати запобіжний захід – тримання під вартою. Аргументувала такими ризиками.
Можливість обвинуваченого ухилятися від кримінальної відповідальності, а саме переховуватися від суду, вплив на свідків. Основними свідками вчиненого кримінального правопорушення є місцеві жителі міста Олександрії та Олександрійського району, а також співробітники патологічного відділення лікарні, які є колегами обвинуваченого та перебувають його безпосередньому підпорядкуванні.
Адвокат підозрюваного Сергій Швець заперечував проти відсторонення та просив застосувати м'якший запобіжний захід – особисте зобов'язання.
Від суду він не переховується, вчасно прибуває в судові засідання, за межі області не виїжджав жодного разу за весь період досудового розслідування і на сьогоднішній день, постійно мешкає за однією тією ж адресою, із свідками у справі стосовно їх показань ніколи не спілкувався, впливу на потерпілих немає, позитивно характеризується за місцем роботи і проживання. На утриманні має чотирьох дітей, троє із них малолітні, тобто має міцні соціальні зв'язки. Крім основної роботи, є приватним підприємцем, постійно надає матеріальну допомогу медичному закладу, в якому працює.
Взагалі не вбачаю за необхідності такого рішення, тому що я виконую свою роботу, я не бачу ну відсторонити. Ну, я не, я не бачу я, і правопорушення цих всіх, я, я їх взагалі не розумію. Я до сих пор не можу зрозуміти, чому мене обвинувачують в таких якихось тяжких злочинах, коли я здійснював підприємницьку діяльність, я платив налоги, Ні, ну, я, я не бачу. Я, я не порушував ні жодного з тих посадових обов'язків.
Суддя Юлія Молонова ухвалила рішення про обрання запобіжного заходу домашній арешт на два місяці.
Клопотання прокурора про відсторонення від посади задовольнити строком на два місяці.
Підозрюваний говорити, чи подаватимуть апеляцію, відмовився.
Я вам говорив, я вас з вами спілкуватися не буду. Зрозуміло?
Застосовано до останнього домашній арешт. Дане рішення нами буде оскаржуватися.
На оскарження рішення мають п'ять днів. Поспілкуватись з колегами підозрюваного у лікарні нам не вдалося. Директор у відпустці. Телефоном сказав, поки триває розгляд справи у суді, нічого не коментуватиме. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У ніч на двадцять перше грудня на території Кіровоградської області працювала протиповітряна оборона. Повітряна тривога в регіоні розпочалась о двадцятій двадцять чотири, закінчилась о двадцять третій двадцять три. Повітряні сили Зе Се У повідомили у своєму телеграм-каналі, що російська армія атакувала територію України тридцятьма п'ятьма ударними дронами з трьох напрямків – Кримського мису Чауда, російських міст Приморсько-Ахтарськ та Курськ. Українська тактична авіація, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи збили тридцять чотири безпілотники. Крім Кіровоградщини, П П О працювало у Київській, Дніпропетровській, Вінницькій, Черкаській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Хмельницькій, Сумській, Полтавській та Чернігівській областях. На Кіровоградщині без надзвичайних подій, написав у телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
На Покровський, той так дивиться, каже, що це у вас? Ну, каже, в машині котики Зе Се У, а там сидять усі грязні, механіки, в мазуті. Каже, да, котики в мазуті.
Це Юрій Рачкелюк, військовий і діючий голова Новгородківського районного суду на Кіровоградщині. Мантію він змінив на військову форму. Це його бойова машина. Восени двадцять другого року почав службу у сімнадцятій бригаді імені Костя Пестушка. З Юрієм ми зустрілись у нього на роботі, куди він заїхав навідати колег. Розповідає, на фронт потрапив не з першої спроби. Брати його у військкоматі не хотіли. На той момент чоловіку було майже п'ятдесят дев'ять років.
З початку військових дій у двадцять другому році, як тільки розпочалася війна, я одразу на слідуючий день пішов у військкомат і сказав, що оскільки почалася війна, бронь з мене, як із судді, була знята, тому що я відносився до категорії сержантів, механік, водій танка, середнього танка. На що комісар мені відповів, що ти один в суді, щоб я більше тебе тут в військкоматі не бачив. Після цього я ще двічі приходив, але отримав ту саму відповідь.
Потім, каже, йому запропонували юридичну посаду. Відмовився, бо хотів брати участь у бойових діях. Так потрапив до танкового батальйону сімнадцятої танкової бригади.
Покликали за палатку і кажуть, ти суддя? Я кажу, так, я суддя. Чим докажеш? Я кажу, я докажу, нічим не збираюся. І буквально на третій день мені доручили завести танк, я завів танк.
Я приїхав разом з екіпажем на полігон.
Поки розповідає про військову службу, проводить нам екскурсію приміщенням суду.
Я не пам'ятаю, чи вона залишилась. Так, залишилась, дивіться. Ось моя мантія. Але знак судді знаходиться в мене вдома. Тому що, ну, я не знав, що зі мною, зі мною буде, і тому особисті речі я забрав.
На цьому відео сімнадцятої бригади Юрій Рачкелюк з побратимами у районі Бахмута наприкінці минулого року. Розповідає, тоді його підрозділ виводили з Бахмута.
Крайнім разом, коли стояли в запасному районі і нас відпускали на ніч додому, ми їхали екіпажем додому і на блокпосту остановили патрульні поліцейські. Кажуть, військовий, ну побачили, що в формі, кажуть, військовий, військовий. Зброя є, кажу, ні, нема. Відкрийте багажник. Я відкриваю сумочку, достаю посвідчення голови суду. Кажу, читай. І вона так ті каже: вибачте, пане суддя, а напарнику гукає, каже, слухай, Коля, йди сюди, якщо його вже забрали, то скоро і нас загребуть.
В останніх числах грудня, десь тридцятого тридцять першого, нас, нашу роту вивели з Бахмута, місто Бахмут. Ми там знаходилися близько місяця, були за річкою Бахмутка в районі заводу шампанських вин, промзони, де тримали оборону разом із вісімдесятою десантно-штурмовою бригадою. Коли вагнерівці зрозуміли, що присутні танки, нас почали шукати вертольоти. Ну і так сталося, що танк, на якому я служив, атакував вертоліт, він раза десь три, можливо, чотири, можливо, два, заходив на нас і випускав ракети. Він попав за нами, за танк у цивільну інфраструктуру, в будинок, де, на жаль, загибли деякі місцеві жителі.
Дружині не розповідав, де воював. Каже, найдорожче на фронті – це люди, з якими воює.
Це дійсно побратими, де ділиш з ними там кусок хліба, там глоток води.
Зараз чоловік виконує завдання з обслуговування та отримання техніки. Каже, окрім своїх танків, мають і трофейну техніку.
Інша військова техніка, да, бачили. Навіть стріляв із трьох сімерок американської гаубиці, Бредлі, інші самоходні установки. Коли на Херсонщині наступали, збройними, ну, Російської Федерації дуже багато було кинуто техніки. Наприклад, наша рота затрофеїла сучасний їхній танк Б три, Т сімдесят два Б три.
Машину, на якій їздить нині на передову, допомогли купити місцеві благодійники та колеги з різних областей України.
Такі участки дороги, де вони відкрита місцевість, там по два, по три кілометри від Константинівки до Часу Яра, де треба проїжджати на максимальній швидкості, щоб тебе не накрила артилерія або не вирахували дрони. Не забувайте про тих воїнів, які знаходяться зараз в окопах, і здобувають перемогу для нас усіх. Все буде Україна! Слава Зе Се У!
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
За сорок рішення прийнято.
З сорока голосами «за» депутати обласної ради ухвалили бюджет Кіровоградщини на наступний рік. На відміну від минулої сесії, яка була неповноважною, бо не було достатньої кількості депутатів, цього разу зареєструвалися сорок один з шістдесяти трьох. Проєкт бюджету представив заступник голови обласної адміністрації Сергій Шеремет. Говорить, дохідна частина дорівнює видатковій. Він складає один мільярд дев'ятсот п'ятдесят сім мільйонів гривень і менший за цьогорічний на чотириста тридцять вісім мільйонів.
По причині того, що в наступному році такого джерела, як П Д Ф О військове, як ми його називаємо, воно відсутнє. Якщо говорити без П Д Ф О військового двадцять третій рік, аналізуючи і надходження плану від двадцять четвертого року без П Д Ф О військового, то ми сьогодні заклали в обласний бюджет ріст вісімнадцять відсотків.
Найбільше грошей виділили на освіту – дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень.
Він більший, ніж бюджет двадцять третього року. З однією причиною, з одним моментом – це заробітна плата, нарахування вчителям. Заробітна плата збільшилась в цілому на вісімна-, на шістнадцять і вісім відсотків. Більше, ніж на сто мільйонів. Мається на увазі, це тільки заклади обласного підпорядкування. Це десять інтернатів, це п'ять закладів позашкільної освіти, це тринадцять П Т У і шість коледжів.
На другому місці за видатками – соціальний захист. Виділили триста двадцять сім мільйонів.
На вісімнадцять-двадцять відсотків бюджет двадцять четвертого року більше, ніж бюджет двадцять третього. В першу чергу мова йде про утримання підопічних в інтернатних закладах. На сьогоднішній день біля двох тисяч чоловік перебуває в наших установах. Буде продовжена робота щодо надання допомоги нашим пораненим бійцям, мешканцям нашої області, членам сімей загиблих захисників, захисниць. Буде проведено разову грошову виплату дітям загиблих захисників, захисниць. Наші чорнобильці, їх на сьогоднішній день біля восьми тисяч осіб проживають на території області, будуть мати змогу отримати безкоштовні медичні рецепти.
На охорону здоров'я передбачили двісті сорок три мільйони гривень.
Абсолютно ті ж самі цифри, що були в минулому році для утримання всіх закладів обласної власності медичних, саме енергоносії на весь рік. В рамках цього проекту рішення окремо виділені гроші на монтаж і будівництво приміщення для магнітно-резонансного томографа, яке вже виділено Міністерство охорони здоров'я. А крім того, додатково виділені гроші для онкоцентру, для теж закупленого за гроші державного бюджету Міністерством охорони здоров'я лінійного прискорювача, для того, щоб забезпечити повний цикл лікування саме онкологічних пацієнтів. Відповідно, дванадцять і двадцять мільйонів.
Майже сто дев'яносто сім мільйонів гривень депутати виділили на культуру і туризм. Це майже на двадцять шість мільйонів більше, ніж цього року.
Заробітна плата в цілому у нас, як і по всій соціальній сфері, збільшується.
В різних закладах по-різному, це від шістнадцяти до двадцяти трьох відсотків. Передбачено мільйон гривень на частковий ремонт даху в обласній філармонії, оскільки там дуже критична ситуація, на придбання бібліотечного фонду, адже два роки поспіль війни не були призначені бюджетні видатки.
Вдвічі зменшили видатки на департамент агропромислового розвитку.
В минулому році це було мільйон, але фактично виділено п'ятсот тисяч гривень. Ми маємо на сьогодні з обласного бюджету на галузь чотириста сімдесят тисяч. Це на реалізацію обласної програми підтримки індивідуального житлового будівництва «Власний дім».
На підтримку Збройних сил України грошей у бюджеті наступного року поки не передбачили. Їх виділятимуть за зверненнями військових, сказав Сергій Шеремет.
Ми оперативно на них реагуємо і зрозуміло, що будемо вносити відповідні зміни.
Пояснив, що на початку року в обласний бюджет надійдуть фінансові залишки нинішнього року. Їх суму знатимуть у січні. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
За останні сім днів зареєстровано два летальних випадки від ускладнення ковід дев'ятнадцять. Померла вісімдесятиоднорічна жінка з Маловисківської територіальної громади і сімдесятиоднорічний чоловік зі Знам'янської територіальної громади. Зараз територією України циркулюють сімнадцять штамів ковіду, і усі ці виявлені мутації – це відхилення від штаму саме омікрон.
За даними головної санітарної лікарки, сто вісімдесят чотири людини, з них шістнадцять дітей захворіли на ковід за минулий тиждень на Кіровоградщині. Це менше на сімдесят дві, якщо порівнювати з попереднім тижнем. Всього в області на гострі респіраторні вірусні інфекції, до яких відноситься і коронавірус, захворіли майже чотири тисячі людей. п'ятдесят сім відсотків з них – це діти та підлітки.
Починаючи з попереднього тижня і до даного часу вже встановлено циркуляцію вірусу грипу А у місті Кропивницькому. Це десятирічна дитина із міста Кропивницький, двадцятидев'ятирічна жінка також із міста Кропивницький і шістдесятип'ятирічний чоловік.